Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик. Давайте разом привітаємося з ним. Добрий день, ведмедику. А чого ж він сумний такий, малята? Дир-дир-дир, гуде машина. В мене загубила шина. Де малят мені знайти, щоб машину завести? Дітки, у ведмедика зламалась машина. Давайте йому допоможемо. Погляньте, будь ласка, на машину. Вона якого розміру? Велика чи маленька? Поміркуйте, будь ласка. Так, вона велика. Малята, давайте розглянемо колеса нашої машини. Вони які? Так, молодці. Вони мають круглу форму та схожі на круг. А тепер, малята, давайте допоможемо ведмедю та підберемо шини до машини. Перед собою ви бачите різні фігури. Давайте їх розглянемо. Так, це круг. Він має круглу форму. Якого він кольору? Так, синього, молодці. Він не має кутів, подивіться. Ще перед собою ви бачите фігури квадрат. Вони мають червоний колір. У них є кути та сторони. Подивіться уважно на всі фігури та скажіть, будь ласка, які фігури нагадують колеса машини. Так, вірно, це круг. Молодці! Дякую нам за допомогу, малята. До зустрічі!